Всім привіт! Сьогодні з вами Алла Панюта. Я приїхала зі своєю подружкою вперше до Німеччини, а саме в місто Дрезден. Тому ходімо гуляти разом з нами. Перш за все, давайте поговоримо про транспорт. Ми сюди вирішили добиратися автобусом, а саме перевізником Flixbus. Так як ми дві дівчинки, це найпростіше, зрозуміліше. В одну точку приїхали, з цієї точки будемо їхати і назад. У нас одноденна подорож. Ми купили квитки вперед із міста Брно, Чеська Республіка, до міста Дрезден за 1034 гривні. Виїхали ми о першій годині ночі, дісталися ми сюди о 6 ранку, плюс-мінус. Назад взяли квитки на 12 вечора, тобто у нас повністю є весь день, щоб познайомитися з Дрезденом. Назад нам квитки обійшлися по 999 гривень. Автобусна зупинка Flixbus знаходиться на залізничному вокзалі. Так як ми сюди приїхали о 6 ранку, було ще прохолодно. Ми вирішили зігрітися чимось тепленьким. На вокзалі вже працюють деякі кав'ярні, але там цінник на каву стартує від 4-4,5 євро. Але ми все-таки знайшли за 2,5 євро. Зігрілися, посиділи, а зараз вирушаємо досліджувати місто. Палац Макроліні. Ця резиденція слугувала як літній палац для королевської родини Саксонії. Палац був побудований у 18 столітті. На території знаходиться клініка, а сам цей комплекс слугує як музей. Також на території цього комплексу можна побачити офігенний фонтан Нептун, який точно приверне вашу увагу. А також незвично було побачити багатовікові дерева, які ростуть у фонтані. Прикольне рішення.
Зараз перед вами одне із головних місць, яке ми обрали для себе, що точно треба побачити в Дрездені. Будинок Єніці своєю архітектурою нагадує мечеть. У минулому це тютюновий завод, а зараз місце для розміщення офісів різних компаній. Під куполом будівлі знаходиться кафе, мабуть, із офігенним видом на Дрезден, а у підвалі цього приміщення проводять всілякі вечірки. Сучасна парковка, але, незважаючи на це, дуже видно відбиток Радянського Союзу. Прям дуже багато всіляких будівель, монументів, споруд, що характеризує той період.
Дійсно, час – це річ швидкоплинна, і з кожним роком світ змінюється все більше. Особливо це помітно в сфері технологій. Саме тому важливо заохочувати дітей до корисних занять змалку, адже це закладає фундамент для майбутнього. Батьки завжди прагнуть забезпечити своїм дітям хорошу освіту. Тому мережа IT-академій GoITeens для дітей віком від 5 до 17 років є чудовим вибором для цього. Тут ваша дитина не лише здобуде навички цифрової освіти, які є дуже корисні та допоможуть опанувати IT-спеціальність, а й підтягне свою успішність в школі. Діти, навчаючись в академії, заробляють перші кошти ще до вступу в університет. І ні, це не просто гасло, це реальні успіхи учнів академії. Всі заняття відбуваються в ігровому форматі, які не дадуть вашій дитині знудитись. Максимум практики, мінімум теорії. Це саме той підхід, який допомагає дітям краще засвоювати матеріал. Тож не втрачайте момент, реєструйтеся за посиланням в описі, оберіть напрямок, який дійсно цікавить вашу дитину, та допоможіть їй розвинути власні таланти. Спробуйте якісну сучасну IT-освіту для вашої дитини на безоплатному занятті. Лінк на нього в описі.
Зараз направляємося в старе місто, гуляємо по вуличкам Дрездена, вирішили побудувати наш маршрут вздовж річки Ельба. Ми чогось очікували, що річка буде така сама широка, як Дніпро, Дунай, але вона десь втричі вужча. За бажанням тут можна відправитись на водну прогулянку, ходять екскурсійні катери, можна навіть до якихось замків, палаців дістатися на будь-який смак та гаманець. А ось попереду краса, яку зараз будемо роздивлятися поближче.
Відразу кидається в очі, що Дрезден – це не столиця Німеччини, тут знатно менша кількість туристів. Так, є, ось ховається від сонця, сьогодні вдень доволі вже так жарко. І, звісно, що за місто без опери. Це опера Земпера, вона славиться своєю архітектурою, а особливо своїм екстер'єром. Ну, тут можна кожну деталь стояти і годинами роздивлятися. Я дуже багато бачила опер, але ця просто вражає своїм масштабом і деталями. Настав час познайомитися з візитівкою Дрездена. Це Цвінгер. Він займає топ в рейтингі самих цікавих місць. Це шедевр епохи бароко. Нинішній вигляд цієї визначної пам'ятки Дрездена – це музей-палац. Тут зберігається купу експонатів, зброя, картини і так далі. Але нам трішки не повезло. Зараз це все на реконструкції, тому можемо дивитися, як тут замінюють ландшафт. Але нічого, мабуть, іншим разом нам повезе більше. Цвінгер – це взірець стилю бароко. Тут хочеться зависнути біля кожної пам'ятки, її роздивлятися, фотографувати, знімати. Тут така естетична насолода, що просто не передати. Для любителів цього стилю ви будете просто пісяти від щастя, коли це все побачите. Масштаб, розмір – все вражає.
Також тут знаходиться кафе, можна замовити собі напої, сісти, розміститись таким шикарним видом і ще сидіти і насолоджуватись. До речі, що тут по цінам? Скільки хочуть за каву?
Каву ще не дивилась. Зараз. Мабуть, тут, да. 2,80 євро еспресо просто. Капучино 3,80 євро, а латте макіато 4,50 євро.
Доволі ще нормальні ціни.
Як до такого краєвиду.
О, тут просто шикарно.
Thank you very much. Thanks. Have a nice day. And
Thank you. Ну і, звісно ж, рубрика «Дегустація». Нам уже принесли наше замовлення, ми його відразу оплатили. До речі, Німеччина дуже славиться пшеничним пивом, а в Чехії його ще потрібно та пошукати. Але саме в цьому закладі ми собі замовили звичайний лагер. Боже, яке прекрасне холодне пиво в таку спеку. Просто топчик. Зараз ми трішки ще остинемо і підемо далі. Любуватися збереженими або відновленими шедеврами можна безкінечно. Перед вами головна католицька церква Дрездена Хофскірхе. Перекладається як придворна церква. Красивий собор, справжнє бароко, багато скульптур, безліч дрібних деталей, справжнє рукотворне мистецтво. Але дуже шкода, тому що ця церква закрита для відвідувачів. Дуже хотілося потрапити всередину і подивитися, як там все оформлено. Трішки історії стосовно Дрездена. Дрезден було зруйновано 14 лютого 1945 року. Повністю було скинуто близько 800 бомб. Місто старе особливо було знищено вщент. Після закінчення Другої світової війни ця частина Німеччини була під впливом Радянського Союзу, і в 50-х роках було прийнято рішення про відновлення старого міста. Але чомусь прийняли відновлювати щось нове, сучасне і тому подібне. А в 90-х роках, коли було зруйновано Берлінську стіну, прийняли рішення відбудувати старе місто саме таким, яким воно було під час Другої світової війни. Будівництво закінчилося десь у 2015 році, І зараз кожен турист може насолодитися тою архітектурою, саме стилем бароко, яке було тоді. Перед вами стіна, де розміщується найбільша в Європі мозаїка, яка являє собою літопис німецьких королів у хронологічній послідовності. Це полотно неможливо вмістити в один кадр, навіть немає місця одного встати і щоб зацінити її масштаб. В старому місті розміщується королівська конюшня. Споруда була не зруйнована під час бомбардування, вона ще 17 століття. Фраункірхе – однозначно перлина Німеччини. Дуже важко підібрати слова, аби описати даний витвір мистецтва. Дуже гарна, витончена церква, яка точно входить в топ-5 кращих церков Німеччини. А взагалі вона двічі була зруйнована. Один раз під час пожежі, потім її відновили, а вдруге під час бомбардування Дрездена. Наступна наша зупинка – це церква Кройцкірхе. Гарна та повністю відреставрована церква вражає комбінуванням аутентично обгорілого під час бомбардування каменю та нових будівельних матеріалів. Якщо вникнути в тему, то обсяг проробленої роботи вражає. Це каміння люди вручну збирали, багато років зберігали, а потім максимально намагалися відтворити те, що було зруйноване. Велич відновленого або відреставрованого старого міста Дрездена вражає. Гуляючи по цим вуличкам, привертають увагу навіть найдрібніші або незвичні деталі. Ось, до прикладу, привернула нашу увагу велетенська будівля. Ну іначе нічого особливого, але поруч з нею відчуваєш себе комахою. Google підсказав, що це всього-навсього відділення поліції.
Прямуючи до набережної річки Ельба, нашу увагу привернув скляний купол у вигляді лимонниці. Це виявилась будівля художньої галереї, екстер'єр якої дуже шикарний. І знову неможливо відірвати погляд від цієї краси, особливо коли є бажання продовжити прогулянку по набережній на заході сонця. Але завжди є але. Наче часу в нас і вдосталь, однак нам ще цікаво відкрити для себе й іншу сторону Дрездена. І з цим нам допоможе район Нойштадт, який знаходиться на іншому березі річки Ельба. Що стосується району Нойштадт, то у нас не було ніяких очікувань від нього. Просто було цікаво дізнатися, як живуть місцеві. Доволі високі та стримані будівлі. Ввечері працюють кафе, в яких відпочивають доволі багато людей. Лунає музика, і тобі відразу хочеться скласти компанію в такій атмосфері. До повного заходу сонця ми ще встигли дістатись до арт-вулички. Це атмосферне місце, де старі будинки отримали нове життя в оригінальний спосіб. Я б сказала, що це австрійський хундертвассер на мінімалках. Затишне місце зі своїм вайбом. Найбільше впадає в око дворик стихій. Цікаве та атмосферне місце в Дрездені, котре гідне вашої уваги. Звісно, якщо у вас є час. До відправлення нашого автобуса залишилось всього пару годин. І цей час ми вирішили провести біля ось цього фонтану. Настільки він нам зайшов. Крокуючи до автобусної зупинки Фліксбас, ми ще раз насолодилися вуличками Дрездена, але вже вночі. Ось така у нас вийшла одноденна подорож до Німеччини. Діліться своїми враженнями про місто Дрезден в коментарях, цікаво буде почитати. Також не забувайте підписуватись та ставити свої вподобайки. З вами була Алла Панюта. До нових зустрічей!